Це розповідь про столітню боротьбу, про унікальну спільноту людей, які наважилися називати себе вільними в епоху, коли свобода була, ну скажімо, розкошшю. Це історія про те, як козацькі повстання назавжди змінили карту Східної Європи.
Отже, почнімо з самого початку. Саме слово «козак» походить з тюркських мов і означає, по суті, вільна озброєна людина. Тільки вдумайтеся, в часи, коли більшість селян були фактично власністю своїх панів, сама ідея вільної людини зі зброєю в руках – це було щось революційне. І саме ця ідея є серцем усієї нашої історії.
І ось тут ми бачимо зіткнення двох світів, двох абсолютно різних реальностей. З одного боку козацький ідеал, власне самоврядування, православна віра, особиста свобода. А з іншого – реальність Речі Посполитої, жорсткий королівський контроль, домінування католицизму і, звичайно, феодалізм з кріпацтвом. А головною точкою кипіння став козацький реєстр. Це був такий собі офіційний список, який і визначав, хто має права, а хто ні.
Гаразд, тож як усе це почалося? Як цей конфлікт спалахнув? Перші повстання наприкінці шістнадцятого століття стали, по суті, першим серйозним випробуванням козацької сили.
І знаєте, є такий чудовий мнемонічний прийом, щоб запам'ятати імена перших ватажків. Звучить він так: спочатку косимо, а потім наливаємо. Це щоб не плутати, спочатку повстання Криштофа Косинського, а вже за ним Северина Наливайка. Геніально, правда ж?
Так от, повстання Косинського спалахнуло через особисту земельну суперечку, а от рух Наливайка охопив уже набагато більші території. І хоча обидва повстання були жорстко придушені, найважливіший результат був не таким очевидним. Козаки показали всім, що з ними доведеться рахуватися. Вони стали новою потужною силою і, що найголовніше, здобули просто безцінний військовий досвід.
Після періоду відносного затишшя, багато в чому пов'язаного з політикою гетьмана Сагайдачного, тисяча шістсот двадцяті та тридцяті роки стали, ну, справжнім вибухом. Конфлікт досяг точки кипіння.
Просто погляньте на цю хронологію. Повстання йдуть одне за одним, практично без перерви. Це показує, наскільки невпинним був тиск з обох сторін, і як кожна нова сутичка, по суті, породжувала наступну.
А реєстр, він став таким собі барометром конфлікту. Після перемоги Марка Жмайла його розширюють до шести тисяч. Успіх Тараса Трясила і ось уже вісім тисяч, але поразка повстання Павлюка і реєстр знову скорочують до шести. Тобто боротьба за місце в реєстрі була, по суті, боротьбою за статус, за права, за саму можливість вільного життя.
Після придушення цих повстань тридцятих років настав період, який польська шляхта з гордістю назвала «золотим спокоєм». Це десятиліття з тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча шістсот сорок восьмий рік. Для козаків це був час, коли їхні права обмежили до мінімуму. Але насправді це було затишшя перед справжньою бурею. І ця буря не змусила на себе чекати. Наступний етап – це вже не просто чергове повстання, ні. Це повномасштабна національно-визвольна війна, яку очолив Богдан Хмельницький.
Історія іноді повертається через дрібниці.
Все почалося з особистої образи, із захоплення маєтку Хмельницького. Коли він не домігся правосуддя, то втік на Січ, уклав ключовий союз із татарами, і його особиста боротьба за справедливість переросла у війну цілого народу.
Ось ця діаграма чудово показує, наскільки мінливою була військова вдача. Після перших гучних перемог Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року закріпив за козацькою державою аж три воєводства. Але потім нищівна поразка під Берестечком і Білоцерківський договір тисяча шістсот п'ятдесят першого року залишив козакам лише одне. Ставки були неймовірно високими.
сорок тисяч – це не просто цифра. На піку успіху, за тим самим Зборівським договором, козацький реєстр розширили до небачених сорока тисяч. Це вже була не просто армія, це була основа нової держави – Гетьманщини.
Але ця виснажлива кривава війна змусила козаків шукати нового, ще сильнішого союзника. І це було рішення, яке, як виявилося, мало абсолютно фатальні наслідки для майбутнього Гетьманщини.
І тут постає ключове питання – союзник чи все-таки новий господар? У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на Переяславській раді козацька старшина присягнула на вірність московському царю, щиро сподіваючись отримати надійний захист.
Та замість безпеки цей союз приніс те, що в історії назвали руїною. Це жахливий тридцятирічний період, коли українські землі перетворилися на арену кривавої боротьби між Річчю Посполитою та Московією. Це був час громадянської війни, коли козаки воювали проти козаків.
Що ж, перейдемо до фінальних акордів цього козацького спротиву. Імперії навколо міцнішали, і мрія про незалежність, на жаль, почала згасати.
Повстання Семена Палія на правобережжя було спрямоване проти намірів Польщі повністю ліквідувати козацтво. Але яка ж іронія долі? Придушив це повстання не польський уряд, а гетьман Іван Мазепа з Лівобережжя, яке вже перебувало під впливом Москви. Це дуже яскраво показує, наскільки глибоким став розкол всередині самої козацької держави.
сімнадцятий тринадцятий рік. Варто запам'ятати цю дату. Саме тоді козацький устрій на правобережній Україні, що була під контролем Польщі, було офіційно ліквідовано. Все.
І останній великий спалах – Коліївщина. Це вже був масовий рух селян і гайдамаків, народних повстанців, які боролися проти гніту польської шляхти. Але найцікавіше тут, хто його придушив. Річ Посполита була вже настільки ослаблена, що попросила допомоги у Російської імперії, яка, звичайно ж, радо погодилася і розгромила повстанців.
І наостанок, питання, що, мабуть, підсумовує всю цю складну і трагічну історію. Як так сталося, що столітня боротьба за волю, розпочата вільними людьми, врешті-решт призвела до глибокого розколу і поглинання українських земель сусідніми імперіями? Це питання, над яким варто замислитись.